Пробудження. Під такою назвою презентували виставку картин видатного художника Івана Марчука у столиці. В експозиції зібрали 80 робіт із трьох авторських циклів. Їх шукали у різних куточках України, музеях та приватних колекціях. Який усе має вигляд, розповість Соня Григорчук.
Портрети, пейзажі та натюрморти. Стіни музею історії Києва всіяні роботами лауреата Шевченківської премії Івана Марчука. На виставці представили картини художника з трьох циклів «Голос моєї душі», «Цвітіння» та «Пейзажі».
Ми прослідкували, як же ж становився митець, як відбувалося його навчання, його життя, які різні ситуації з ним траплялись, для того, щоб крізь таку призму творчості показати незалежність України, адже, ну і загалом традиції України.
Центральна робота експозиції «Пробудження». Її митець створив у Нью-Йорку в часи еміграції. Усього ж відвідувачам виставили на показ 80 картин. Їх надали 9 музеїв і 20 приватних колекціонерів.
Це був такий і наш творчий пошук, бо з кожним днем і з кожною роботою ти дізнаєшся більше про життя і творчість маестро. На превеликий жаль, під час відкриття Іван Марчук не з нами. Через повномасштабне вторгнення він вимушено виїхав з України, але ми би дуже, звичайно, хотіли, аби протягом виставки маестро приїхав.
Чимало робіт виконані в техніці пльонтанізму, яку Іван Марчук сам і винайшов. Тонкі лінії переплітаються на полотнах і зливаються у витончені деталізовані образи.
Іван Марчук – геній сучасності, який є амбасадором України в світі через культуру, через мистецтво. Сьогодні тут представлені його роботи, які не часто можна побачити. Це роботи 50-х, 60-х, 70-х, 80-х років. Тобто той Марчук, якого ми переважно не знаємо. І, відповідно, від цього вартість цієї виставки в сенсовому розумінні є дуже-дуже високою.
Відвідувачі затримуються біля кожної з картин, фотографуються та обговорюють один із одним враження від побаченого.
Я вже не вперше на виставці Івана Марчука, але виставка, яка була до цього, і там було більше пейзажів, і я чомусь очікувала, що тут теж буде, ну, якось я побачу Марчука, так як я звикла до нього. А дійсно, да, то в іншому залі там є і пейзажі, такі полотна. А в цьому залі я бачу, ну, зовсім інше, хоча, звісно, в нього дуже впізнавана манера, сама манера живопису.
До одного з полотен прикипіла поглядом пані Галина. Цьогоріч вона вже була на виставці Івана Марчука у Австрії.
12 травня, в день закриття його виставки, де було 400 картин, В центрі Відня, двохповерхова галерея. Ми вітали його з днем народження. Там була довільна підбірка самого маестро, але, звичайно, були цикли, тому що і були автопортрети, і його природа України.
У столиці картини експонуватимуться до 9 листопада. А музейники вже думають про можливі заходи, присвячені художнику на наступний рік. У 2026-му Івану Марчуку виповниться 90 років. Соня Григорчук, Ігор Ткач, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.